Привіт! Я сьогодні хочу поговорити з вами про заборону на радість. Те, що у нас зараз дуже розповсюджено, те, що зараз дуже пропагується звідусіль, куди не глянь. О Боже, та купила машину, як вона може купити собі таку блузку, е, як ви можете радіти? Оце все приводить нас всіх в ту точку, в яку приводить. Як би це не звучало, і чому так відбувається? По-перше, це пов'язано з війною, що коли хтось страждає, я не можу радіти. По-друге, це родом з дитинства, тому що дитина, яка нічого не хоче, вона дуже комфортна і легко їй сказати, що їй треба робити, замість спитати, що ти хочеш робити, і потім прийняти її вибір, тобто попросту виховання. І таким чином ми стаємо дуже комфортні іншим. Але річ у тім, що радість, як і інші емоції, нам надважлива. Чому? Дуже просто. Я зараз не буду вам розказувати про біохімію мозку, чи щось дуже важке, якісь гіпокампи, чи гормони. Ні. Я вам поясню це просто. Умовно, в мене дуже поганий настрій. Я зустрічаюся зі своїм другом Васі, якому я це розказую в такому вигляді. А, як мене всі задовбали, як мене це бісить, як... Ну і відправляю це Васі. Або не таким чином. Просто сижу, а в мене оце, знаєте, зараз називають обличчя з субтитрами. Да? <laughs> Отаке. На що Вася, якщо не вміє працювати з цими емоціями, тому що Вася не психолог, не психотерапевт, не а, фаховий співробітник ментального здоров'я якогось чи психічного здоров'я, він просто приймає ці всі емоції собі. І в нього є подруга Лена. Він зустрічається з подругою Леною і виливає це далі. Здавалося, я маю заспокоїтись, бо яка мені різниця, куди це далі пішло. Але далі я йду в сільпо, в якому зустрічаю Лену. Лена працює на касі, і я прошу Лену розказати мені, наприклад, які акції бувають. А вона замість цього мені грубить, кидає той пакетик, чи не хоче пробивати карточку, не йде на зустріч. Чому? Тому що її підзарядив Вася. І от яка цікава історія. Коли ми знаходимося в одному оточенні, в одному середовищі, да, це може бути велике місто, Вся оця енергія, настрій, він передається. Є тонни літератури про вивчення е, цього феномену. Але в нас є нібито поле, яке ми не бачимо, да? І такий фон, наче. І цей фон на нас впливає. Тому, якщо ти дозволяєш собі радіти, чи навчиш себе радіти, чи почнеш бачити, що може тебе справді радувати, але щиро. Це не коли на душі, вибачте, какаха, отака от, а я йду і посміхаюся. Воно зчитується, це все видно. Тому що видно, коли посмішка у людини щира і розслаблена. Чи навіть посмішки нема, але людина такий, знаєте, як хороший вайб посилає. Часто таке чую про хороший вайб. І вміти цей вайб собі організувати – це ціле мистецтво. Для цього треба знати свої емоції, розуміти себе, розуміти свої бажання. Все, що здається такими загальними словами, але це так важко. Це правда важка, титанічна іноді робота. Особливо для нас, дітей пострадянських, дітей радянських, де емоції взагалі не було такого, як розуміння, що людині треба проявляти емоції, тому що тоді задля виживання їх якраз не треба було проявляти. Відповідно, наші батьки, бабусі, дідусі вчили нас не проявляти емоції, ховати, подавляти. Вони не повідомляли нам, що ця емоція потрібна, важлива, я її розумію, хочеш, я побуду з тобою в цьому. Ти плачеш, тобі сумно, я це розумію. Натомість, найчастіше не плач, не реви, хочеш перехочеш і інші установки, які супроводжують нас протягом життя. Але з ними можна працювати. Оці базові установки, вони змінюються. Я не скажу, що ви можете стати новою людиною, але кращою версією себе точно можете. А ще, знаєте, можна ще відчути в компаніях, куди приходите, що з якоюсь людиною вам прям кайфово, а з якоюсь людиною дуже важко і тягосно. Тому що якась людина впевнена, фундаментальна, розуміюча і вселяє якусь надію, віру, впевненість, а хтось навпаки дестабілізує. І от як стати такою людиною, яка може заряджати інших, що зараз для нас є надважливо. Тобто, як змусити себе радіти? По-перше, відчепитися від себе. <laughs> Правда, ну як можна змусити? Змусити радіти? Це правда дуже важко.
І я навіть не зустрічала таких випадків, коли змушували бути щасливим. Це нав'язане щастя. Тоді людина готова зробити що завгодно, щоб від неї відчепилися, але це не означає, що людина буде в цьому щаслива. По-перше, правда, відчепитися. По-друге, перевірити стан фізичного здоров'я. В мене на сторіночці в Інстаграм я недавно виставляла тарілка ментального здоров'я. Там всього сім пунктів. Можете перейти, подивитися, відвідати ендокринолога бажано, перевірити гормони. Можна йти працювати з психологом. Це взагалі супер ідеально. Психолог, психотерапевт, психіатр. Будь ласка, їх повна кількість усюди. Беріть, хто вам по душі, хто підходить, пишіть, записуйтесь на консультацію. Для початку треба зрозуміти, що вселяє той сум, ту заборону на радість. Це може бути навіть не сум, це може бути апатія. Тут взагалі немає емоцій. Ну, таке може бути. Коли це почалось? От прямо зараз візьміть і запишіть собі питання і потім подумайте, от сядьте вдома, напишіть собі конспект. От просто. Коли цей стан почався? Коли я перестав чи перестала радіти? Чому я перестав чи перестала радіти? Чи це була якась втрата, чи це був якийсь страх, чи це була тривога? Коли це почалося і чому? І тут в цьому чому треба задати питання декілька разів. Тому що після цього чому треба спитати себе, що я втратив в тій ситуації. Наприклад, переїзд. Ви втратили домівку. Але по факту ви втратили більше, ніж просто домівку. Тому що втрачаються соціальні зв'язки, звичний спосіб життя, безпека базова втрачається. Все треба починати спочатку, купу страхів. І оце все треба для себе не обесцінювати, не казати, в мене ж є руки-ноги, це чудово, якщо вони є. І так само, якщо їх нема, з цим теж можна жити. Але тут головне зрозуміти оцю точку. Зараз поясню для чого. Не для того, щоб ви в цьому зав'язли, а для того, щоб ви чесно собі зізналися, що відбулося. І далі звідти можна думати, що з цим робити. Можна подивитися, які емоції були не пережиті, не прожиті, звідки не було фокусу уваги. Я, наприклад, знаю людей, які не плакали взагалі від початку повномасштабного вторгнення. От взагалі.
Є люди, яким, правда, там це було в задоволення, а є люди, які настільки стримали і не дозволяють вийти взагалі жодні емоції, що там дуже важко оцей, всю лавіну емоцій, яка потім нахлине, тому якщо є можливість у вас з кимось це все робити, це чудово. Але навіть для себе повиписувати прекрасно. Вже добре, вже перший крок, ви вже знаєте, де ваш фокус уваги. Оці всі емоції треба прожити. Далі, якщо ви проживали ці емоції, але застрягли в цьому стані більш ніж на три місяці, будь ласка, я вас дуже прошу звернутися до фахівця. Психолог, психотерапевт, психіатр, хто завгодно. Зверніться, тому що застрягання в такому стані – це неможливість жити. А наше життя таке, насправді, маленьке і коротке. І важливо воно тільки нам. Точніше, ваше тільки вам. І от якщо ви це не усвідомите, що це треба вам, то дуже важко, навряд чи знайдеться та людина, яка за вас проживе це життя. І настільки, наскільки це можливо прожити в тих умовах, які ми маємо. Тому що у нас дійсно складні умови. Але ці умови можуть сформувати дуже стійку, сильну особистість, яка дуже стресостійка. Я пам'ятаю, як я приїхала в Британію, читала вакансії, це був жовтень двадцять другого року, і там пишуть: ми розуміємо, що ви працюєте, що ця вакансія дуже стресова. Я тоді так розхохоталась, кажу, ви що на приколі, у нас війна в країні, стрес від роботи, серйозно. Тобто рівень стресостійкості такий високий, що, ну, його важко переплюнути цивільним буденним таке щеплення. Але це треба перетворити страждання от в таку стійкість, в точку роз-, розвитку, в точку зросту. У вас точно це получиться. Я прям знаю, що це у вас получиться. Далі я вам пораджу вправи, які працюють для мене. Я не знаю, чи спрацюють вони для вас. Гарантій ноль. Але я знаю інших людей, для яких вони працюють. Тут зона от вашої відповідальності зрозуміти, що вам підходить і від чого вам добре. Тобто, що саме на вас впливає. І так, перше. Випишіть п'ять людей, п'ять людей, яким ви щиро вдячні зараз. От прям, що вони для вас зробили, за що ви можете їм бути вдячними. Подробно напишіть. Можете навіть листи цим людям написати. Єдине, що не чекайте відповіді. От просто ми це робимо просто так для себе. Чому ви вдячні цим людям? Напишіть їх. Це дуже класна вправа. І вона, до речі, справляється дуже добре з тривогою і стресом. Є ще одна важлива річ, яку я не сказала перед другою вправою. І це, я думаю, важливо почути великій кількості людей. Сподіваюсь, що от саме ви, хто це дивиться, зараз почуєте це. Якщо не робити нічого для себе, якщо не радувати себе, і життя буде складатися тільки з страждань, обов'язків, виконання якихось рутинних справ, мозок з часом такий: а навіщо мені щось хотіти? Навіщо мені мотивуватися, планувати щось робити, якщо я нічого не отримую? Я не отримую радості і задоволення. Це таке пальне для нашого мозку і нашого організму в цілому. Тобто, щоб організм хотів щось робити, розвиватися, дихати, навіть дихати, фізичної активності хотів, чогось би хотів, йому треба оця їжа у вигляді радості. Ви уявіть просто, що якщо, давайте візьмемо приклад з жінкою, він дуже розповсюджений у нас. Жінка ходить на роботу, приділяє весь час сім'ї, навіть якщо не ходить на роботу, сім'ї, постійно з сім'єю, з дітьми, займається тільки ними, а собі взагалі нічого не дозволяє. Чи довго вона витримає в такій напрузі? Коли вона не може присвятити час собі, своєму фізичному, ментальному здоров'ю, своїм радостям? Як вона буде спілкуватися з дітьми? Як вона буде спілкуватися з чоловіком? Це абсолютно не риторичне питання, тому що коли жінка наповнена, да, і взагалі будь-яка людина наповнена емоційно, енергетично, вона розповсюджує таке на всіх. І перше, на кого вона це розповсюджує, це на своє ближнє оточення. Тобто на батьків, на дітей, на чоловіка, на подруг. І її оточення починає квітнути, тому що в неї є ресурс. Не просто провести час з подругою, а вислухати, підтримати, пожартувати разом, а не просто сидіти мовчки в стражданнях чи обговорювати якісь дуже високоінтелектуальні теми. Веселощі й радості нам необхідні. Так само з дітьми. Якою виросте дитина, якщо вона росте в ненависті? Чи в постійно втомленій мамі, чи з е, постійним відсутнім е, емоційно татом. Це дуже важка тема, це дуже важка історія. І оці, ви бачите, наскільки ці веселощі, радості, турбота про себе впливає на весь світ довкола. Здавалось би, що я просто дбаю про себе. Що тут такого? Це взагалі егоїзм, присвятити час собі. Не приготувати вечерю, зробити собі маску на обличчя. А виявляється, що якщо я відпочину, зроблю маску на обличчя, посиджу, помедитую, там, побігаю, подуркую під музику, я потім зустріну цих дітей зі школи, буду цілувати, чоловіка радісно буду обіймати. І весь світ змінюється. Тому що тоді, якщо я зустріну того друга Василя, пам'ятаєте спочатку відео, наповнена, радісна, я зможу його підзарядити. Він підзарядить інших. І так воно йде, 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 і спіраль розкручується. Але це дуже важко, правда. Тому що навіть почати дозволити собі радіти – це мистецтво. І от е, з таким <laughs> довгим епілогом переходимо до другої вправи. Напишіть список. Це може бути десять речей, двадцять, тридцять, сто, які вас радують, дійсно, які знаходять відгук в вашому серці. Це може бути ванна, сумка Шанель, why not? Чи будинок з басейном, якийсь дуже гарний, який мотивує, туди прям хочеться переїхати. Це може бути довгі прогулянки лісом, це може бути жити десь в гарному місті, в мегаполісі, чи навпаки на природі. Що це? От просто список таких речей. І навіть коли ви почнете згадувати, ви побачите, як ваш стан змінюється. От я зараз думаю, що я дуже люблю жити на високих поверхах. Ну, не занадто високих, там, до двадцятого. І як я між ракетними обстрілами е, насолоджувалася краєвидом в Солом'янському районі. Я просто <laughs> Така, так гарно, так гарно. Ну, там вже щось навіть е, розбомблено, але я така, боже, але я бачу, як сходить сонце. От я прям, це класно, класно, правда? Да. І не класно, бачите? Тобто є е, не тільки там ужас, жахіття, а є й щось хороше. І треба цей баланс тримати. Це важко, але це треба. І коли ви напишете речі, які вас радують, напишіть список бажань, хачучок. Хочу відвідати з подругами Ейфелеву вежу. Хочу поїхати на жіночий ретрит. Хочу записатися на бокс. Хочу, не знаю, полазити в якомусь парку е, по цим канатним дорогам, чи як, чи навчитися стрибати на батуті. Хочу нову машину, хочу новий будинок, хочу... Е, що там ще хочеться? Оці хочучки. А якщо вам здається, що нічого не хочеться, почніть з маленького. Можна написати: я хочу, щоб від мене всі відчепилися. Я хочу полежати три дня і нічого не робити. Я хочу лежати в ванні без соціальних мереж, без нічого, наодинці з собою. Це теж хочучки. І вони мають бути настільки індивідуальні, щоб кожен раз, перечитуючи цей список, з'являлася посмішка і з'являлося якесь тепло. Ось так. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду дуже рада вашим коментарям, вашим лайкам, вашим репостам. І, якщо чесно, спілкуватися з камерою, да, і уявляти, що тут сидять живі люди, <laughs> це цікавий досвід, дуже цікавий досвід. Тому, якщо ви лишите коментарі, я буду знати, можливо, на що, про що говорити, яке відео знімати наступним. А, і підписуйтесь на мій інстаграм, на мій Tik-Tok. І ще важливо для жінок. Це для жінок, вибачте, чоловіки, для вас ми теж щось придумаємо по мірі можливого. Для жінок у нас буде жіночник наповнення енергією з десятого по вісімнадцяте листопада на такому мисі Баліал коло Пеніше, це в Португалії. Кому цікаво, напишіть мені. Вся інформація є вже в інстаграмі, але ви можете ще мені написати. Я з радістю відповім на всі ваші питання. До зустрічі! А, да, там кількість місць обмежена, всього десять місць. Тому думайте з бронюванням. Живіть наповнене життя. Живіть для себе, і тільки так ви зможете жити для інших. До зв'язку!